І от ще одна цитата із цієї ж статті.
Я ніколи не був залучений до жодних злочинних організацій, мене ніколи не переслідували і проти мене не було висунуто кримінальних звинувачень.
Ясненько.
А от хто точно був залучений, то це Ахать Брагін, він же Алік Грек. Він жив неподалік Ахметова, також був татарином, працював різником. Можливо, так і зійшлися, бо боксер і різник завжди знайдуть спільну мову. А потім з'являлися разом уже всюди, і на вечірках, і на похоронах бізнесменів сумнівної репутації, на яких збирався кримінальний світ Донецька. На початку 90-х на Донеччині розгорнулася справжня війна за кооперативи, базари, клуби, шахти, заводи та металургійні підприємства. Донецькі бізнесмени мерли як мухи. І якось так ставалося, що їхній бізнес після їхньої смерті за дивовижним збігом обставин переходив до рук групи «Люкс» Брагіна, Ахметова та компанії. Колесніков теж так у бізнесмени записався, отримав фірму «Юг», де ще попередній бос не охолонув. Його вбивство так і залишилося нерозкритим. Ахметов, за неперевіреними даними, і надалі посилено займався спортом, тепер здебільшого бейсболом і кульовою стрільбою. Але настала черга і самого Брагіна. І тут уже про футбол. Бо на той час Алік Грек уже був президентом футбольного клубу «Шахтар». Саме на домашньому матчі гірників пролунав вибух у віп-ложі. Шестеро людей загинуло, а відірвані людські кінцівки розкидало по стадіону. І тут Ахметову знову поталанило. Він не просто запізнився на гру і не постраждав, але й фактично став лідером угруповання «Люкс», а згодом і власником «Шахтаря».
На зустрічі з журналістами я сказав, що наше завдання – виграти золоті медалі чемпіонату України. Якою була реакція? Сміх у залі. Звісно, що це мене образило, засмутило.
Золоті медалі на той момент були для «Шахтаря» нездійсненною мрією. У СРСР донеччани ніколи не ставали чемпіонами. Дніпро ставав, не кажучи вже про «Динамо». Навіть «Зоря» вигравала чемпіонат, а «Шахтар» – ні. Ахметов став власником клубу у 96-му. Якщо ви хочете зрозуміти, в якому стані була команда, можна заглянути до турнірної таблиці. Сезон гірники закінчили на 10-му місці, розташувавшись між Кременчуцьким Кременем та Івано-Франківським Прикарпаттям. Але справи і в клубу, і в молодого президента йшли вгору. Одного з найвпливовіших бізнесменів того часу, депутата Євгена Щербаня, якого називали першим донецьким мільярдером, розстріляли в аеропорту, коли він повертався із концерту Кобзона. А головним спадкоємцем стали не діти, а бізнес-партнери. Ну, ви розумієте, хто.